При міському голові сформована молодіжна рада. Активні та завзяті кам'янчани з творчими ідеями та креативними підходами розвиватимуть молодіжну політику нашої громади. Міський голова Михайло Посітко зустрівся з активом прогресивної молоді, учнями та студентами закладів загальної середньої, професійно-технічної та вищої освіти. Також презентував молодіжний простір, який стане осередком їх креативу та творчості. Незабаром в молодіжному центрі створюватимуть та втілюватимуть цікаві проєкти. Це перші, але такі вагомі кроки до залучення молоді керуванням нашою громадою.
Я радий вас бачити. Для мене дуже приємно бачити молодих людей, їхні запалені очі, посмішки. Це завжди мене, скажімо так, десь трошки підбадьорює, додає певних сил для нашої такої нелегкої праці в нелегкий час. Звичайно, що ми живемо в час випробувань для нашого українського народу, доволі важкий, але я впевнений, що цей процес, який у нас загартовує, і це закладання фундаменту для розвитку процвітаючої української держави, тої держави, яку наші предки століттями виборювали шляхом пролиття крові, визвольних змагань і здобуття української державності. Ми державність здобули десь за формою, а за змістом ми її, напевно, починаємо саме зараз здобувати, і що саме основне, цінувати цю державність. Розуміти, хто ми, куди ми рухаємося, де, е, які відбуваються цивілізаційні процеси. І як би то не було важко усвідомлювати, що ціна дуже є високою, але ми дивимося з позитивом в майбутнє і ми впевнені, що все у нас з вами вийде.
Громада та влада Кам'янця підтримує військових. двадцять першого листопада відбулось засідання постійної робочої групи з допомоги військовим частинам та військовим кам'янчанам, які захищають нашу країну на фронті. П'яти військовим частинам виділено кошти на закупівлю та передачу дронів, зарядних станцій, генераторів, комплектів зимових шин, бензопил, антидронового обладнання та приладу нічного бачення. А двадцять другого листопада відбулося позачергове засідання виконавчого комітету, яке присвятили допомозі військовим та соціальному захисту населення. На засіданні затвердили перелік придбання та передачі придбаного військового обладнання та засобів восьми військовим частинам за їх запитами. Також погодили оплату перевезень при організації поховання захисників кам'янчан. Завершили виконання програми для малозабезпечених по заміні газових плит. Усі, хто були в реєстрі дострокової програми потребуючих, на сьогодні отримали або найближчим часом отримають обладнання. Цього ж дня відбулася розширена виробнича нарада керівників структурних підрозділів, комунальних підприємств, директорів закладів дошкільної та загальної середньої освіти.
Рада волонтерів та В П О двадцять четвертого листопада провела День активного донату. Захід прийшов під слоганом «Воюємо дронами, а не людьми». Діти та дорослі збирали кошти на допомогу Збройних сил України. У програмі були тренінги та конкурси для дітей, продаж за донат напоїв та смаколиків, ярмарок сувенірної продукції та виступи вокалістів гурту «Сім'я» та хору В П О «Шалені красуні». Серед волонтерів-організаторів були задіяні благодійний фонд «Центр допомоги кам'янчанам-учасникам АТО», громадська організація «Український тил», мережа закладів швидкого харчування «Диканька», простір розвитку «Стархаус», розважальна агенція «Рудий кіт», театр «Студія Лінк», сувенірне містечко біля ратуші, Бахмутський коледж культури, волонтер Зоя Білецька. В громаді відбулись заходи в пам'ять про дев'яносту річницю геноциду української нації – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років.
Ми маємо бути дуже сильні, маємо бути дуже єдині. Той, хто творить чвари, він навмисне це робить. Він хоче, щоб ми не були такими сильними і щоб не здобули перемогу. Маємо пам'ятати кожен про ті чорні прапори на селах, яких знищували, про ті мільйони діточок, які збирали зерно, про ті родини, які хотіли радіти життю, але яким це не було суджено. Але кожен з нас дуже сильний. Кожен з нас понесе цю правду далі. Він розкаже друзям, знайомим, він передасть це своїм дітям. Ось в цьому наше завдання – не забувати і мати це за урок постійно, постійно про це пам'ятати. І робити все для того, щоб більше голодоморів тут не було. Щоб Україна була Україною, а ми були господарями на своїй власній землі. Не тільки плачемо, а ще й боремось. Слава Україні!
В Кам'янці відбувся бізнес-форум «Підтримка та промоція бізнесу Кам'янеччини. Експорт, відновлення, масштабування». Форум організовано Кам'янець-Подільською міською радою в рамках грантового проєкту «Єврофобізнес. Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малих середніх підприємств» за фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Німеччини. У форумі взяло участь понад сімдесят учасників – підприємці малого та середнього бізнесу Кам'янеччини, представники Агенції регіонального розвитку Хмельниччини, торгово-промислових палат Канади, Латвії та Литви, Фонду розвитку підприємства. На форумі презентовано інвестиційний паспорт Кам'янець-Подільської міської територіальної громади, довідник підприємств, фірм і компаній Кам'янець-Подільської громади, бізнес-гід «Візитниці Кам'янеччини», каталог «Експортний потенціал Кам'янеччини». Під час роботи форуму підприємці регіону ознайомились з особливостями підтримки та відновлення бізнесу, збільшення експорту за рахунок національних та міжнародних програм. Підприємці громади проінформували про стан та перспективи розвитку місцевого бізнесу.
Питання бізнесу, питання економіки, Це нероздільно пов'язано з життям нашої громади, життям нашої держави і нероздільно пов'язано з нашою перемогою, ту, яку ми всі чекаємо і ми мріємо про неї. Але ми не тільки мріємо, ми все робимо для того, щоб її наблизити. І ваш захід сьогодні тут – це також маленький крок назустріч нашій перемогі. Тому я вам дякую за те, що ви разом з нами. Дійсно, важливі заходи проводяться в рамках ряду проєктів, які реалізовуються в співпраці Кам'янець-Подільської міської територіальної громади, зокрема з джі ай зет, E U for Business. Це дійсно важливо, тому що саме в рамках цієї співпраці у нас і було підписані ряд важливих угод з нашими друзями, вже друзями в Німеччині, зокрема місто Вісбаден, наш партнер. І повірте, я, маючи зустріч на рівні міських голів, на рівні керівництва федеральних земель, відчуваю, наскільки вони зацікавлені в співпраці з нашою країною, з нашою громадою і наскільки вони будуть готові долучитися в процесі відновлення, а це величезні інвестиції до економіки Кам'янця-Подільської і нашої держави. Звичайно, всі чекають успіху нашого на фронті. Звичайно, що зараз, на превеликий жаль, але інвестори в очікуванні, але цей час ми разом з вами маємо використати саме для того, щоб бути готовими, коли в Україну прийдуть інвестиції. Ми маємо впорядкувати відповідні правила поведінки, максимальна прозорість, максимальне сприяння, захист права власності. Це те, за що нас постійно, як кажуть, вчать, спонукають розвивати ці напрямки. І ми маємо саме сьогодні, ось тут, в цих форматах, спілкуватися, ділитися своїми думками, враженнями, напрацюваннями і рухатися до цього. Є також інший ряд проєктів, які важливі, які ми реалізовуємо. Це друкарня змін, ось тут буквально поруч, реалізація проєкту індустріального парку, реалізація проєкту створення кластерного підприємства по розвитку території Кам'янець-Подільської територіальної громади, Хотинської територіальної громади, нашої Бакоти, перлини нашого краю. Все це має сприяти тому, щоб Кам'янець-Подільський був центром, принаймні на початку Поділля, бізнес-активності, ділових зустрічей. І саме сьогоднішній захід є тому підтвердженням. Я тому ще раз наголошую, я вдячний вам за його участь.
Об'єднані заради миру та перемоги. Священнослужителі нашої громади щодня зцілюють молитвою, піклуючись про ментальне здоров'я мешканців громади. двадцять шостого листопада Духовна рада Кам'янця-Подільського відзначила своє п'ятнадцятиріччя. Під час заходу проводився благодійний збір коштів на Збройні сили України.
Шановне духовенство, шановні кам'янчани, Надзвичайно приємно бути тут, в такому товаристві, і розуміти, наскільки саме тут панує єдність. І саме наше духовенство, наші церкви, вони є прикладом для кожного з нас, прикладом для кожного українця, наскільки важливо і потрібно, особливо в цей час, бути єдиним. Українці обов'язково переможуть, я думаю, в нас немає в цьому сумніву, але ми можемо перемогти тільки єдністю в суспільстві. Ми можемо перемогти тільки в єднанні з Господом Богом. І я дуже вдячний кожному священнику за ті щоденні молитви, які лунаються заради української перемоги, заради українського народу і заради безпеки тут, в нас, на нашій подільській землі. Я знаю, скільки звершається молитв, молитв за наших захисників. І потрібно ще дужче молитися за кожного, хто продовжує захищати зі зброєю в руках нашу святу українську землю, і молитися за упокій, за того, хто віддав своє найдорожче, це життя, і він це життя віддав заради нас з вами і заради майбутнього наших з вами дітей. Пам'ятаймо це, і нехай молитва успокоїть їхні душі. Сьогодні, в п'ятнадцяту річницю створення Духовної Ради України, Духовної Ради нашого міста, звичайно, що хочеться подарувати невеличкий подарунок. Цей подарунок, можливо, не має такої великої матеріальної цінності, але він має величезну духовну цінність. І так само в Кам'янці-Подільському є свій атрибут, це наш прапор. Тому дуже прошу, бережіть його, передавайте його, тому що саме ви є от тим оберігом, який зараз його береже. Дякую кожному за молитви в храмах, дякую кожному за молитви щоденні, які ми проголошуємо разом біля стін міської ради. Дякую за те, що ви підбадьорюєте, вселяєте сили, натхнення далі продовжувати працювати заради нашої української перемоги. Дякую.
В рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства» в Кам'янці-Подільському за підтримки Офісу віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанишиної, Кам'янець-Подільської міської ради, ю а Експрес та підприємців нашого міста відбувся легкоатлетичний забіг «Acting for Survivors». Участь у забігу взяли здобувачі освіти закладів загальної середньої освіти, коледжів та закладів вищої освіти, військовослужбовці та мешканці нашого міста. До забігу долучилось понад тисячу кам'янчан.
Кам'янець-Подільський сьогодні долучився до міжнародної акції, яка була ініційована віце-прем'єр-міністром з питань євроінтеграції, а саме шістнадцять днів активізму проти насилля. Акція, яка говорить про сучасні проблеми, проблеми Кам'янця, України в цілому і проблеми світу. Цей проект підтримала військова частина Поділля, Кам'янець-Подільська міська рада, організація ВАВ Сенерджі і наші коледжі, навчальні заклади, які долучились до пробігу.
Взагалі, це було дуже складно. Я вообще изначально не рассчитывал, що изначально я сьогодні буду бігати. Але так вийшло, що я вирішив побігати. Прибіг третім, але на останніх метрах двісті-триста це було дуже складно. А це, але це було дуже круто. Я задоволений на всі сто.
Кам'янець найкращий! Кам'янець проти насильства!
двадцять четвертого — двадцять п'ятого листопада у філії ДЮСШ номер два відбувся відкритий чемпіонат міста з боксу серед юнаків, юніорів та молоді. Участь у змаганнях взяло понад сто двадцять юних спортсменів з Кам'янця-Подільського, Івано-Франківська та Хотина.
Хочу в першу чергу звернутися до наших молодих спортсменів, побажати вам сьогодні вдалих змагань, видовища, вдосконалення своєї майстерності. Хочу вам подякувати, що ви віддаєте частиночку свого життя спорту, адже це для нас є дуже важливим. Тому хочу привітати вас з такою гарною подією в нашому місті, з відкритим чемпіонатом міста Кам'янця-Подільського з боксу. Я знаю, що запрошені ряд гостей з інших міст, з Хотина, з Івано-Франківська, здається, Чернівці, так? І нам дуже приємно, що до Кам'янця-Подільського приїжджають Е, спортсмени приїжджають показати, дітки приїжджають показати свою майстерність, насолодитися і відчути красу нашого древнього Кам'янця-Подільського і поділитися своїми позитивними враженнями зі своїми рідними, близькими. Для нас це є важливо. Хочу подякувати в першу чергу діткам, батькам, тому що вони докладають максимум зусиль для того, щоб їхні діти розвивалися. Подякувати організаторам, подякувати суддям, тренерам за те, що далі продовжують вкладати свої сили, своє здоров'я, своє життя в розвиток дитячого спорту. Звичайно, що ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають можливість тут, в Кам'янці-Подільському, проводити різного роду змагання. Повірте, для мене особисто, для Кам'янець-Подільської міської ради це є дуже важливо, тому в цьому році ми попрацювали доволі таки непогано над розвитком спорту. Ми ремонтуємо спортивні майданчики, такі як отут, буквально поруч на мікрорайоні. Я думаю, що дітки дуже довго чекали його ремонту. Ремонтуємо на Підзамчі, п'ята школа, чотирнадцята школа, встановлюємо воркаут майданчики біля міського будинку культури, десята школа. Зараз встановлений вже на районі цукрового заводу. Ми все робимо для того, щоб спорт розвивати. Так, звичайно, потреб ще є дуже багато. Я би також хотів би, щоб в нас була гарна спортивна арена, на якій би могли би проводити такі поєдинки найвищого рівня, і не тільки дитячий, а й дорослий спорт. Тобто ми обов'язково ставимо собі за ціль це досягнути. Чи це буде завтра, чи це буде трішки пізніше, після нашої перемоги, але воно буде. А саме основне для того, щоб це було, значить ми ставимо ціль і мріємо, тому що мрії завжди нас наближають до виконання цієї цілі. Тому ще раз, дітки, також хочу звернутися до вас. Ставте собі цілі, мрійте і досягайте поставлених цілей, тому що ви наше майбутнє і ви будете про, будете, щоб своєю працею, своїми досягненнями, щоб знали про наше місто Кам'янець-Подільський, знали про нашу Україну на всіх світових аренах. Так що дякую вам за ваші намагання, за ваші зусилля. До перемоги! Слава Україні!
Спортсмени, батьки, тренера, судді, гості нашого міста. Всім, як завжди, перемоги нашої спільної, здоров'я. Вам, шановні спортсмени, я завжди бажаю, щоб ви не забували своїх тренерів, поважали тренерів, батьків. Тренера – це ваші другі батьки. Батьки тренера вкладають в вас свій час, кошти, своє здоров'я. Ви повинні це цінувати і пам'ятати.
Вас кожного коснулась війна, тому що кожний тут в цьому, в цьому залі хтось, чи, чийсь батько, брат, сестра, мати, тітка, дядько на війні. Завдяки їм ми тут. Ми боксуємо, ми розбудовуємо, ми в тилу маємо їх підтримувати. Ви молодці, навчайтесь, займайтесь спортом і любіть Україну. Батькам низький уклін і всім, хто прийшов, допомагає, фінансує спорт матеріально, морально.
Кам'янець-Подільський футбольний клуб «Епіцентр» в останній грі сезону обіграв на виїзді футбольний клуб «Нива Бузова» з рахунком два нуль. Вітаємо нашу команду та тренерський склад із перемогою. З весни дві тисячі двадцять четвертого року футбольний клуб «Епіцентр» розпочне боротьбу за вихід до Української професійної ліги. Вболіваємо за своїх.